Олександр Олександрович, вчора в місті Здолбунів відбулися події, які мали резонанс в місті і в області стосовно залу ігрових автоматів. Прокоментуйте, будь ласка, дії міліції стосовно взагалі ігрового бізнесу в місті Здолбунові, а також стосовно ситуації, яка безпосередньо вчора відбулася в місті Здолбунові.
Ну, дійсно, вчора близько 18 години силами громадськості було виявлено зал гральних автоматів на по вулиці Базарна в місті Здолбунів. В подальшому до громадськості були підключились працівники міліції. В дійсності була неперевірена інформація про те, що там функціонує зал гральних автоматів, і вживалися певні заходи щодо подальшого документування вказаного залу гральних автоматів. Однак були випереджені дещо події, і даний зал було виявлено і задокументовано. За вказаним фактом Здолбунівський райвідділ міліції розпочато кримінальне провадження, попередньо кваліфіковано за статтею 203 значком 2, частиною 1. В даному випадку можна прокоментувати так, що іншого виходу не залишається, як взяти відповідальність на себе за те, що нами не було вчасно та якісно задокументовано даний злочин, викрито даний зал гральних автоматів, оскільки гральний бізнес на території України заборонений. Але в подальшому аналогічні факти на території міста Здолбунів та Здолбунівського району допущені не будуть. Даній ділянці роботи буде приділятися надзвичайно значна увага, оскільки дійсно вказаний факт викликав значний суспільний резонанс. Вказані гральні автомати були поміщені на території Здолбунівського райвідділу міліції, прилучені до кримінального провадження в якості речових доказів. На сьогоднішній день проводиться певний комплекс слідчих дій, направлено на встановлення істини у кримінальному провадженні. Я вважаю, що протягом 2 місяців з моменту початку кримінального провадження воно буде закінчено, складено обвинувальний акт, і винна особа буде притягнута до кримінальної відповідальності.
Олександр Олександрович, Здолбунівським райвідділом міліції, коли востаннє були задокументовані і доведені до суда з рішенням або вироком суду стосовно подібних інцидентів в нашому місті?
У 2013 році в першому кварталі було задокументовано зал гральних автоматів, вилучено було близько 15 гральних автоматів. Розпочато кримінальне провадження також за частиною 1 статті 203 значком 2 Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження успішно було завершено, зібрана необхідна доказова база, направлена до суду, і в грудні місяці Здолбунівський районний суд постановив вирок обвинувальний в даному кримінальному провадженні. Особа притягнута до кримінальної відповідальності, понесла покарання у вигляді штрафу на суму 125 тисяч гривень.
Під час вчорашнього інциденту лунали фрази про те, що Здолбунівська міліція і Здолбунівська прокуратура має якесь інше неформальне відношення до цих закладів, іншими словами, знали про те, що вони функціонують, і мали з того певний зиск.
Однозначно можу запевнити про те, що ніякого зиску з залу гральних автоматів немає. Крім того, на сьогоднішній день нами вже встановлено, що до функціонального даного залу гральних автоматів причетна та сама особа, яка попередньо була причетна до вчинення інших злочинів, які нами направлялися до суду. В нас була, я повторюю, неперевірена інформація про те, що функціонував зал гральних автоматів. Однак те, що ми не довели його до логічного завершення і вчасно не задокументували, не провели належні заходи, нами розпочато службове розслідування, винні особи будуть притягнуті до дисциплінарної відповідальності. В подальшому аналогічних фактів на території району допущено не буде.
Чи готові ви з конструктивною частиною громадськості, яка зараз активізувалася в Здолбунівському районі, мати якісь елементи співпраці задля того, щоб такі факти швидше викривалися і покарання було достатньо для того, щоб рецидивів не було?
Необхідно сказати, що це була моя ініціатива про залучення до, в першу чергу, до охорони громадського порядку і в подальшому до виявлення <clears throat> адмінправопорушень та кримінальних правопорушень активну частину нашої громадськості для того, щоб, по-перше, висвітлити для широкого кола громадськості роботу міліції і бути певним бар'єром між налаштованими вороже проти міліції та міліціонерами під час виконання ними службових обов'язків. Це була моя ініціатива. Ця ініціатива була підтримана головою районної ради. Створений певне коло осіб, які відгукнулися на цю пропозицію, і буквально з п'ятниці розпочата спільна робота, яка на сьогоднішній день вже має належні результати.